Нехай Божа благодать нас всіх огорне на цьому вечірньому служінні. І бажаю всім Божої благодаті рясної, щоб все те божественне і його плани здійснилися в кожному із нас. Наша тема, можна так назвати, тема номер 2 про голос Божий, називається «Правда про пекло». Уявлення про вічні свідомі, тобто, знаєте, вічні свідомі муки в пеклі з Біблії не походять. Воно з'явилося в християнстві поступово. Я наголошу, в християнстві. Однак до християнства вони вже були в язичництві або філософії язичницькій. І ці ідеї філософські, язичницькі, вони війшли у християнство. Важливо в наших сьогоднішніх роздумах почути голос Божий, щоб не було неправдивого, навіть брехливого розуміння про характер Божий, який є в Писанні. Отже, старозавітній період. Чому так? Тобто це в той час, коли ще не було нового заповіту. І в старому заповіті немає вчення про вічні муки. Для народу Божого того часу смерть означала кінець життя. Все. Життя закінчилося, людину поховали і все. А Шеол – це просто місце мертвих людей, де їх поховали. І це було спільно для праведників і неправедників. Всі помирають, всі помирають. От, наприклад, читаю я Псалом Давида, 88, 4 тексту і нижче. «Бо моя душа сповнена страждань, і моє життя наблизилося до Шеолу. Я зарахований до тих, що сходять у могилу, і став безпорадною людиною. Моє місце серед померлих або вбитих, що лежать у могилах, яких ти більше не згадуєш, оскільки вони відсічені від твоєї руки. Ти мене поклав у дуже глибоку яму, в темряву безодні». Отже, ми бачимо, що Шеол – це могила, і людина помирає, і все. Ми ще будемо далі розглядати наступний текст, який говорить про це. Це вже син Давида, Еклезіаст, як його одна з книг, Соломон, пише в 9 розділі для багатьох християн, які читають дуже серйозно Слово Боже, цей текст знають. Адже, Еклезіаст, 9 розділ з 5 тексту. «Адже живі знають, що помруть, а мертві не знають нічого. І вже немає для них жодної частки, оскільки і пам'ять про них забувається.
Їхня любов, як і їхня ненависть та їхні ревнощі вже минулися, і вже ніколи вони не братимуть участі ні в чому, що досі діється під сонцем. Однак ті люди, які вважають, що душа безсмертна, або вона в пекло зразу потрапляє, або в рай, то вони якусь участь беруть у житті живих, от як нас, живих. Тут сказано, уже не мають вони нічого, ніякого дотику, так, до цієї землі після своєї смерті, що діється під сонцем, ну, тобто наш живих. Ну, ще треба згадати слова Йова, який сказав, що я побачу своїми очима, так і підніме, якби з пороху земного Господь мене. Тобто це говориться про праведних. Отже, у Псалмі 88 говориться про те, що страждання є в християн, а точніше ми говоримо про смерть є в християн, однак, як Йов написано, в Йова написано, ми ж говоримо це про Старий Заповіт, де в Біблії про це говориться Старого Заповіту, про смерть і воскресіння. То Йов каже, що піднімуться із мертвих. Також Даниїла про це говориться ідея, що немає безсмертної душі, вона була чужою для єврейського мислення того часу. Євреї вірили у воскресіння як єдину надію після смерті. І ось написано так в Даниїла 12.2. Багато з тих, котрі сплять у поросі землі, пробудяться, одні для вічного життя, а інші на ганьбу і на вічну наругу. Ну, дехто каже, що вічна наруга це ж вічні муки, вони вічно там страждають і за свої гріхи, все. Тобто, <clears throat> щоб глибоко не входити, то вічна наруга, от саме цей текст, так, от, щоб багато часу забрати в поясненні цього тексту, то тільки деякі слова ми з вами почуємо. Вічна наруга із Даниїла 12.2 – це вічний сором. Ну, тобто, як розуміти от саме слово, яке переклали з оригіналу єврейського? Це приниження і осуд в очах тих, які бачать, як ці люди, які в беззаконні своєму, загинули. Іншими словами, це моральна така складова, коли люди усвідомлюють, що морально так, що аморальна поведінка заслуговує на осуд.
Неправильні дії, лиходійні дії, так, або відчудження свого особистого шляху без Бога, воно призводить до наслідків, і людина гине. І тут мова не йде про вічні муки або про вічні фізичні страждання. Просто говориться про те, що людина отримує це як наслідок свого теперішнього життя, і потім вона зникає. От у цьому зникненні і є ідея засоромлення або приниження та осуду. Після суду їх уже не буде. Тобто вони назавжди загинуть. Вони не житимуть у муках. І я, будь ласка, виведіть на екран Малахії, 4 розділ і перший текст. Там описано про те, що насправді теж очікує таких людей. Малахії, 4 розділ з першого тексту. Це я тільки переклади, бо в інших перекладах є таке, що там третій розділ. Третій розділ. <clears throat> Тому, якщо ви відкриваєте такий текст, як написано, то читаєте: «Бо ось наступає той день, що палає, як піч, і стануть всі пишні, та кожен, хто чинить безбожне, соломою, і спалить їх день той, який наступає, говорить Господь, Саваот, який не позоставить їм кореня ані галузки. Ані галузки». Тобто ми бачимо, що ця проблема, яка зараз є у багатьох серцях християн, що вічні муки є, вона взята не з Писання. Вона взята не з Писання. Тепер Новий Завіт. Що от написано в Новому Заповіті про це? І це остання книга Біблії. Об'явлення, 21 розділ, 8 текст. «А лякливим, і невірним, і нечистим, і вбивцям, і тим, які чинять розпусту та чари, ідолопоклонникам, і всім неправдомовцям, їхня частка в озері, яке горить вогнем і сіркою, що є другою смертю». Ну, смерть не може жити. Смерть – це смерть. Тобто смерті немає життя. Отже, ми побачили з вами старозаповітню концепцію того, що Біблія говорить в Старому Заповіті, що не підтримується ідея, що душа безсмертна.
Ми з вами на початку говорили, звідки це все пішло. І ось 4 і 1 століття до Різдва Христового. Це елліністичний грецький вплив. У часи Великого Вавилонського полону єврейська культура за оці 70 років, трішки там більше, увійшла у контакт з грецькою філософією. Платон, який жив в 3-2 століттях, учив, що душа безсмертна. Він не був християнином, звісно, він був язичницьким філософом грецьким. Душа живе після смерті незалежно від тіла. Тобто ця концепція та ця точка зору, вона розвивалася поза вченням Біблії, поза позицією Писання. І ця філософська ідея поступово проникала в юдейські уявлення, особливо через те, що контакти були з еллінізмом в Вавилонському полоні і пізніше. Тому саме з Платона починається думка, що душа не вмирає, а продовжує свідомо існувати. Тільки в якому статусі, чи не мучиться, головне, що вона свідомо існує для Платона. Приходить християнство, це вже після Різдва Христового, перші 3 століття. Зауважую, перші 3 століття. Рання церква не вірила у вічні муки перші 3 століття. Вони не казали і не вчили, що душа безсмертна, що вона помирає, що вона у свідомості, коли тіло якби помирає, душа кудись там виходить. Так, перші християни до 3 століття включно не вірили в це. Наприклад, Юстин Мученик, Іриней Ліонський, Тертуліан, а потім, для мене це з'явилось перше ім'я такого християнина, який правильно тлумачив Писання, Арнобій. Вони вчили, що безсмертя є даром Божим. Тут мова не про душу, а не природною властивістю людини. То життя дається людині як дар Божий, вічне життя, так? І грішники, вони казали або навчали, будуть знищені, а не мучитися безкінечно. Грішник, який вибрав дорогу без Бога, який ігнорував заклики Божі милостиві рятуватися через Ісуса Христа, вони загинуть назавжди. Тобто у них не буде після смерті ніякого там життя. І у цей час християни зберігали біблійний світогляд, що грішники не мають життя без Бога. Десь в якомусь місці, де вони там мучаться, як зараз різні є варіанти того, чи вони горять, чи вони в якійсь темряві перебувають, на біблійній концепції. Потім ми приходимо до 4-5 століття. І отут поворотний момент в християнстві. Такий Августин Блаженний, який жив в 4-5 столітті, був першим великим богословом християнським, який закріпив ідею вічних мук у богослов'ї християнському. І він поєднав біблійне вчення із платонівською ідеєю, що душа існує, і вона живе, і вона безсмертна. Вона безсмертна. Тому душа не може померти, так вже Августин Блаженний вчив. І вона мусить вічно каратися. От такою собі нагородою покарання. Вічно може бути. Тому саме з Августина вчення про вічне пекло стає офіційним таким у католицькій церкві. Ну і, звісно, і в православній церкві також таким є офіційне вчення. Потім, як називають його, темне середньовіччя. Так? Воно насправді не було темно, що взагалі там люди не мали якоїсь свободи. Темне в розумінні вчення, коли заборонялося Біблію читати людям, вважаючи їх негідними, недостойними читати Писання, тільки священники можуть, які посвячені, щось там вичитувати із Біблії. Тому воно і було темним середньовіччям, коли Біблії спалювалися. Це з 5 століття до 16-го. І там використовувався образ пекла, щоб залякувати людей, такий інструмент залякування людей, щоб вони мали страх перед Богом. Тобто Бог каральний експедитор, він уповноважує там священників, католицьку церкву залякувати, що навіть, можливо, хтось з вас той мультфільм дивився. Ну, зараз це не правах реклами, щоб ви його знайшли, хоча можете подивитися. Данте Аліг'єрі, він створив, написав книгу із вже, коли вже можна аніме було створювати, то хтось із режисерів створив мультфільм. Називається «Божественна комедія».
Він написав її в 14 столітті. І він поетично закріпив уявлення про пекло як місце вічних тортур. Я думав, що ми могли побачити з вами і український такий варіант пекла. Там він, це, мабуть, про Енея мультфільм, так, який був створений в кінці 20-го, на початку 21-го століття. Там такий невеличкий епізод, як там показано в ньому, хто як чим карається. Язикаті там на сковорідці там цю сковорідку лижуть, ну, пекучу, нагріту. Потім ті, хто брехав, заливають олово розплавлене в роти там, і так далі. Тобто, ну от таке от складається у людей уявлення, яке пекло. І по-різному його представляють. По-різному. Однак, це не біблійна точка зору. Тому у мистецтві, літургії та катехізисах деяких конфесій це стало центральною темою, і люди там приходять до Бога із-за страху перед пеклом. От щоб не горіти, то треба вірити в Бога. І люди приходять до Бога з поганої, такої неправильної точки зору про характер Бога. Настає уже кінець 16 століття. Це реформація, час реформації, коли люди повертаються до Біблії, коли люди могли спокійно читати Слово Боже. І деякі реформатори, Вільям Тіндаль, Майкл Сервет, вони вірили, що немає в Біблії ідеї платонівської, що душа безсмертна. Вони вірили, що такого немає. Вони бачили це в Писанні. На жаль, більше протестантів того часу продовжували успадковувати середньовічне вчення про пекло, у різний спосіб його пояснюючи. Навіть деякі пастори сучасності у видіннях вони там були, бачили своїх там батьків і так далі. Ну, ці видіння потрібно перевіряти Словом Божим. Тобто треба цілісне мати Слово Боже, бо ми з вами вже і навіть цитували Об'явлення 20 розділ 8 текст, тобто ми вже кажемо про повне Слово Боже Старого Нового Заповіту, щоб не витягувати з тих текстів того, чого там немає. Приходить 19-20 століття, от відновлення біблійного розуміння, коли З'являються адвентисти на арені християнства, адвентисти сьомого дня, також деякі баптисти, англікани і, назвемо так, християни-біблеїсти, це теж така кількість певна таких християн, які, можливо, до ніякої конфесії не належать, однак вони для себе самі побачили в Писанні, що насправді Біблія не підтримує, це вже з 19 століття, Біблія не підтримує вчення про живу вічну душу, і що після смерті ніхто, нікуди, ніяка душа не йде. Тобто чекаємо другий прихід Христа. І це повернення до початкового біблійного світогляду. Тобто, в принципі, через адвентистів сьомого дня, через тих християн бібліїстів, деяких баптистів і англікан, це голос Божий. Подивіться в Писання, перевірте самі те, що вам кажуть у тих конфесіях, де вчать, що є пекло вічне, що душа буде мучитись, якщо ви в Бога не повірите. Бо потрібно почути голос Божий, бо насправді душа смертна, і грішники вічно не мучаться у пеклі. Краще мати страх Божий не з причини брехливого вчення про вічні муки душі, а мати страх Божий з якої причини? Щоб прийняти правду Божу про відсутність пекла. Насправді треба вірити в Бога не із страху перед вічними муками. Це не справжня віра, коли я починаю годити Богові із-за страху, що я буду вічитись вічно. А вірити в Бога із-за страху неправильно представити Бога. Ти повірив в Господа, зрозумій взагалі його характер, його любов, його справедливість. В чому заключається його справедливість? У всій Біблії говориться про те, що він віддасть в Єремії, в об'явленні, що він віддасть кожному за його вчинками. За його вчинками. А так сталося, що Марк Твен, він не хотів в Бога вірити з однієї причини, що він не сприймав Бога як такого, що він буде вічно мучити людину за 70 років його грішного життя.
А дружина його була глибоко віруюча, глибока вірянка однієї з конфесій, вона довіряла Господу, вона була людиною, яка прагнула, щоб її чоловік був християнином. Однак він каже: я не можу змиритися із думкою про те, що такий Бог буде вічно мучити людину, вічно за якісь нещасні 50-70 років. Отже, такий підсумок. У Старому Заповіті, і ми вже говорили про Новий Заповіт, Біблія говорить, що насправді Шеол або пекло – це місце сну, а не мук. Людина помирає і чекає воскресіння із мертвих. Бо настане час, коли всі піднімуться, бо Ісус Христос каже: не дивуйтеся, бо настає час, коли всі, хто у гробах пробудяться, одні для життя вічного, інші на вічну смерть. Прийшло взагалі ідея про душу, яка живе вічно, вона була поза ідеєю Біблії. У язичницькій філософії це Платон і еллінізм, де вчили про душу безсмертну. Коли вже прийшло християнство на нашу планету, це перші 3 століття після Різдва Христового, то Юстин, Іриней і Арнобій навчали, це перші, християни, що грішники знищаться. І все. Тобто для них не буде вічного пекла. Що отримали, чим жили, те й отримали. Платон, його ідеї, вони почали входити поступово в християнство з третього, в кінці, скажімо так, з 4 століття, щоб точно з 4 століття, коли вічні муки, ця доктрина про вічні муки вже вкоренялася в християнство. І вона зараз є в католицькій церкві, вона є в православній церкві, оця догматика. І, звісно, в мистецтві, коли фільмують це у вигляді мультфільмів, там, можливо, якихось інших анімацій. Коли настав уже 19 століття, це вже ближче до нас, до 21 століття, то почали повертатися частково до, це починаючи, скажімо так, із 17 століття, до розуміння біблійного вчення, що душа не безсмертна. Хоча там були розбіжності у поглядах. І потім Господь уже створює церкву адвентистів сьомого дня і дає розуміння деяким іншим деномінаціям, як деякі баптисти, англікани, що душі нема безсмертної, що грішники повністю будуть знищені, отримують те, що вони в своєму житті накопичували, без Господа, або неправильно представляючи Божий характер. Бо дійсно ті слуги, служителі тих чи інших церков, які так навчали, то вони будуть і отримувати за це, що вони неправильно представляли ім'я Господа. Тому важливо почути голос Бога, що душа смертна і грішник вічно не буде мучитися. Отже, у 20 розділі книги Об'явлення написано: «А смерть і ад були вкинені у вогняне озеро. Це друга смерть, озеро вогняне. І кого не знайшли записаними у книзі життя, той був укинений у вогняне озеро». Одного разу, коли Павло писав лист до одних з християн, то він сказав, що ми записані в книзі життя. У книзі життя може бути записаний кожний, хто вірить в Ісуса Христа, хто приймає Його Господа і Спаса, хто заключить з Ним заповіт через водне хрещення, хто буде продовжувати шанувати Господа, дотримуючись Його заповідей, хто і голос буде чути Божий у правильному розумінні, який стан душі, така людина буде записана у книзі життя. Тож, хай Бог благословить вас такими бути. Запрошую до молитви. Отче неба і землі, ми вдячні Тобі і за ці роздуми, які ми мали сьогодні. Ми просимо благослови, щоб в нашому житті було достатньо Твоєї благодаті та мудрості від Тебе, щоб біблійні тексти ми правильно розуміли, так як Ти їх написав, і той сенс, який Ти вклав у них, ми могли розуміти.
Ті з нас, які ще до кінця не можуть збагнути це, дай достатньо мудрості на їхньому рівні інтелектуальному зрозуміти цю істину, щоб побачити твій справжній характер, що ти нас не лякаєш пеклом чи шеолом, вічними муками, а що навпаки, ти нас запрошуєш до добрих відносин в твоїй любові, твоїй справедливості, яка не така, як пропонується в філософії, яка прийшла в християнство, що ти пеклом мучиш і лякаєш. Тому, Боже, благослови пам'ятати, що Ти є Бог любові і справедливості, і що Ти є Господь, який бажаєш нам життя, а не мук. Тож слава Тобі за це, Господи. Наша молитва в ім'я Ісуса Христа. Амінь.